Перевірений салат із баклажанів не гірчить, дуже приємний на смак. Баклажани два кілограми, помідори два кілограми, три чималі ратунди, одна маленька гостра перчина. Мию, очищаю перець від насіння і починаю нарізку. Не дрібню, шматочки доволі таки крупні. Ось баклажани готові, наступна перчинка, помідори маленькі навпіл, більшенькі на четверо. Солодкий перець також розрізаю на шматочки. Всі овочі складаю у каструлю, заправляю все і відразу. двісті мілілітрів рафінована олія, сто п'ятдесят мілілітрів оцет, дві столові ложки солі, це шістдесят грамів, двісті п'ятдесят грамів цукор, одна склянка і четвертинка. Перетрушую, ставлю на вогонь, коли закипить, варю на помірному вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин. Перевіряю, щоб овочі були м'якенькі. Загаєтеся і проварите на п'ять хвилин більше, не біда. Розкладаю у стерилізовані баночки, закручую, перевертаю, не закутую. Вихід вісім по нуль п'ять літра. Залишилося трохи на пробу, скуштувала. Супер! Смачного! Перевірений салат із баклажанів не гірчить, дуже приємний на смак. Баклажани два кілограми, помідори два кілограми, три чималі ратунди, одна маленька гостра перчина. Мию, очищаю перець від насіння і починаю нарізку. Не дрібню, шматочки доволі таки крупні. Ось баклажани готові, наступна перчинка, помідори маленькі навпіл, більшенькі на четверо. Солодкий перець також розрізаю на шматочки. Всі овочі складаю у каструлю, заправляю все і відразу. двісті мілілітрів рафінована олія, сто п'ятдесят мілілітрів оцет, дві столові ложки солі, це шістдесят грамів, двісті п'ятдесят грамів цукор, одна склянка і четвертинка. Перетрушую, ставлю на вогонь, коли закипить, варю на помірному вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин. Перевіряю, щоб овочі були м'якенькі. Загаєтеся і проварите на п'ять хвилин більше, не біда. Розкладаю у стерилізовані баночки, закручую, перевертаю, не закутую. Вихід вісім по нуль п'ять літра. Залишилося трохи на пробу, скуштувала. Супер! Смачного!